Всім привіт! Сьогодні, як завжди, будемо заробляти кошти. Будемо заробляти кошти по найлегшій стратегії для трейдингу, для тих всіх людей, які тільки починають свій шлях трейдингу, нічого в цьому не розуміють. Для вас підійде дуже крута стратегія, стратегія з інвестингом. Це сайт, який нам дає сигнали. Просто будемо повторювати сигнали цього сайту, відкривати угоди і на цьому заробляти. Зараз в цьому відеоролику я вам розкажу, що робити, як відкривати угоди, як зробити так, щоб не злити свій депозит, а заробити кошти. Про це все я розкажу в цьому відеоролику. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, а також, якщо є бажання, можете перейти в мій телеграм-канал, посилання буде в закріпленому коментарі. Всі посилання будуть в закріпленому коментарі, також на брокера і на investing.com. Дивіться, що нам потрібно. Нам потрібно знайти якусь валютну пару, на якій ми маємо бажання торгувати. Обов'язково подивитися, щоб ця валютна пара була без відмітки OTC і щоб це був будній день, тобто на вихідних ця стратегія працювати не буде. Ось, знаходимо валютну пару. Нехай це буде євро-долар. Після цього нам потрібно підготувати суму угоди. Дуже важливо не відкривати угоду на 5, на 10 там, процентів і так далі. Якщо є можливість, відкривайте на 1%. Якщо є можливість відкривати на 0,10% від вашого депозиту, відкривайте. От, наприклад, я першу угоду буду відкривати на $100, щоб якщо вона була мінусова, я відкрив догон на 200 і все рівно я зайду менше, ніж на 0,5% від депозиту. Це дуже-дуже важливо. Тому ми переходимо на investing.com, в пошуку пишемо євро-долар. У мене в пошуку вже є ця валютна пара, тому що пошук зберігається. До речі, тут, на жаль, української мови немає, є англійська, польська, тут багато різних мов є. Ось буду показувати на російській, тому що більшість людей це зрозуміє. А якщо ви не хочете, можете включити собі англійську або завантажити опять-таки Google браузер, зайти в нього, і він вам буде перекладати з англійської на українську, ось і будете собі торгувати, і буде все чікі-піки. Дивіться, відкрили євро-долар, нажимаємо теханаліз, після цього нажимаємо хвилинний таймфрейм, якщо ми хочемо торгувати на хвилинному таймфреймі. Тобто, якщо хвилинний таймфрейм, угоду відкриваємо на хвилину, якщо 5-хвилинний, на 5 хвилин і так далі. Що ми бачимо? Бачимо, що поки що тут цікавого нічого немає, таке нам не підходить. Бачите, тут пише продавати, нейтрально, активно купляти, а тут пише нейтрально купляти, активно купляти. В ідеалі мають показувати всі три індикатори активно купляти. Тобто ось тут активно купляти, тут і тут. Коли воно показує все активно купляти, тоді дійсно можемо заходити на підвищення. Якщо показує активно продавати всі індикатори, заходимо на пониження. Думаю, всім понятно. Так, давайте подивимося євро JPY. Після цього я відкрию угоду і скажу, скільки нам платить брокер, за що нам платить брокер і так далі. Так, активно купляти, активно купляти, просто купляти. В принципі, угода непогана, на такі угоди можна заходити, ну, звичайно, в ідеалі заходити в угоди, коли показує повністю активно купляти або активно продавати. Тут бачимо, що один індикатор, на жаль, показує тільки просто купляти. Гаразд, будемо відкривати угоду, маленьку угоду на $100. Так, 28 хвилина на підвищення, тим більше на червоній свічі, думаю, нормально. Заходимо, відкриваємо і дивимося. Якщо щось піде не по плану, опять-таки відкриємо догон і перекриємо мінус. Дивіться, якщо ціна піде вище цієї точки, де я відкрив угоду, бачите, ось тут є точка, крапочка така, бачите, сіра. Ось тут я відкрив угоду. Тобто зараз, бачите, зеленим воно світиться, це означає, що моя угода поки що відпрацьовує в плюс. Якщо рівно 19.28 ціна буде вище цієї точки, ось вище цієї точки, думаю, всім зрозуміло, 19.28, тобто Чуть менше хвилини. Я зароблю чистими 90 доларів. Тобто я відкрив на 100 доларів, зароблю 190, з яких 90 доларів мій чистий прибуток. Ось мій чистий прибуток. Тобто мені повертають мені 100 доларів назад і зверху ще 90 доларів, тобто 90% мені капає. Я знаю, що я зробив правильний аналіз, мені брокер за це платить кошти. Ось. Так, що у нас тут? Блін, ну в принципі, поки відпрацюю, бачите, яка велика волатильність. До речі, сьогодні інаугурація Трампа. Ось, і тому така велика волатильність. Волатильність також велика в крипті, і також на фондовому ринку теж волатильність досить велика. До речі, ось тут залишаю скрін. Вчора я купляв монетку Трамп, там вдалося заробити 500 доларів. Так чисто за декілька хвилин купив монетку. Вчора прям вночі на просадці, десь була приблизно 3 година ночі. Купив монетку і там за декілька хвилин плюс, ну, фактично 600 доларів заробив, там 570. Ось, бачимо, угода плюсова, гарне відпрацювання, 90 доларів в кармані. Ось так працює дана стратегія. Тобто, щоб по даній стратегії заробляти, потрібен нормальний банк. Звичайно, вам не обов'язково такий банк, як у мене там 70 тисяч доларів на балансі. Звичайно, не поповняв, я починав 3 роки тому 400 доларів і потихоньку збільшував свій депозит, розвивався, розвивався, заробляв, і в мене ось такий от результат. Щоб торгувати по всім правилам, вам вистачить, напевно, депозиту 2500 гривень. Тобто, щоб відкривати угоду на 1%, це виходить 25 гривень, у вас буде мінімальна угода. А звичайно, якщо ще якийсь більший депозит, там 10 тисяч гривень і так далі, ви зможете відкривати угоди, як я. Тобто, бачите, я відкриваю першу угоду на 0,10%, навіть трошечки більше, ніж 0,12, 0,12, тобто 0,12% це моя перша угода. Якщо на мінусові, відкриваю догон, тобто я ще менше ризикую, тому що я першу угоду не відкриваю на 1%. Ось. Якщо є можливість зменшити ризики, їх потрібно зменшувати. А також я не рекомендую відкривати по 20, 30, 50 угод у день. Також я такого не рекомендую. Я рекомендую відкривати в день декілька угод. Тобто відкрили 3-5 угод, заробили там свої 3-5% до депозиту. Це більш ніж достатньо, щоб заробляти. Заробили все, сьогодні більше не торгуєте. Ось, потихоньку росте ваш депозит, ваш банк росте, потихоньку ви можете збільшувати свою угоду. Ось, якщо є можливість, нагадую, ризикувати менше на угоду, ризикуйте менше. Ось. Так, скільки це виходить, до речі, якщо ми перейдемо в калькулятор, так, 90 помножить на 42, 3780 гривень. Блін, ну, в принципі, непогано, досить непогано. Я сьогодні ще відкривав декілька угод, ось можете подивитись мою історію. Ось це всі угоди за сьогодні. В принципі, непогано. Бачимо сьогодні 4 плюса і тільки 2 мінуса. Бачите, тут угоду ще на 500 доларів відкривав велику і заробив на цій угоді. Так нормально, можна сказати. Ось, блін, ну сьогодні досить непогано заробив, якщо до цього додати ще те, що я на монетки Трамп там 600 доларів заробив. Ну, сьогодні мій дохід більше 1000 доларів. Блін, ну це реально круто. Коли є можливість заробити кошти, чому їх не заробити? Це я про монетку Трамп, що я вночі там на просадці купив, вона трішки підросла, я її одразу продав там з декілька хвилин буквально. Ось і заробив кошти. Ось так, друзі, заробляються кошти в інтернеті. Нагадую, посилання на мій телеграм-канал, у мене там є торговий бот, також я даю сигнали, більше 3 років торгую. Добре торгую по теханалізу. Якщо є бажання безплатно підключитись, торгувати разом з нами в нашому ком'юніті, Посилання буде в закріпленому коментарі. Також посилання на брокера, на ось цей сайт також буде в закріпленому коментарі. Ось такий вийшов відеоролик. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока!